Урочистим маршем Львівська ратуша зустріла учасників фестивалю.
Шановні учасники фестивалю «Самоцвіти», я щиро приємно вітаю вас на теренах нашого славетного міста Львова, де в нас завжди відбуваються всі традиційні концерти, де у нас завжди підтримується народна хореографія. Взагалі хореографія у нас сьогодні видно весь спектр нашої творчості. І традиційно ми розпочнемо нашим гімном України.
На двох сценах Національного українського академічного драматичного театру імені Марії Заньковецької впродовж трьох днів заявили про свої таланти близько двох тисяч конкурсантів. А з двадцять третього травня цього року на літній сцені Парку культури і відпочинку імені Богдана Хмельницького відбудеться свято для найменших самоцвітиків. До участі у фестивалі-конкурсі організатори запрошують дитячі танцювальні колективи, а також індивідуальних учасників. Вікова група від п'яти до восьми років. Нехай поталанить кожному.